Guten Tag! Доброго дня! Мене звати Полова Наталія Дмитрівна, я вчитель англійської та німецької мови, і сьогодні я буду вашим вчителем. На цьому уроці ми з вами будемо вивчати тему Wir vergleichen. Ми порівнюємо. А повністю ця тема звучить Grad des Vergleichs von Adjektiv. Ступінь порівняння прикметників. В німецькій мові прикметник має три ступені порівняння: звичайний, der Positiv, вищий, der Komparativ та найвищий, der Superlativ. Вища ступінь утворюється за допомогою суфікса «er», найвища за допомогою суфікса «st» – amsten. Більшість прикметників з кореневим голосним а, о, у у вищому та найвищому ступені приймають умляут, наприклад, kalt, kälter, am kältesten. А змінюється на А умляут, тому у нас утворюється kälter und kältesten. Також є особливі випадки утворення ступені порівняння. Вищий ступінь утворюється за допомогою суфікса «er». Якісні прикметники мають у німецькій мові, як і в українській, три ступені порівняння: звичайний der Positiv, вищий der Komparativ і найвищий der Superlativ. Якщо після прикметника у звичайному ступені стоїть порівняння, то вживається сполучник wie. Наприклад, dieses Modell ist ebenso interessant wie das andere. Ця модель така ж цікава, як і інша. Як ми і казали, що найвища степень утворюється за допомогою суфікса «est». Більшість прикметників з кореневим голосним а, о, у приймають умляут. Прийменники мають і у найвищому ступені суфікс «est», якщо їхня основна закінчується на д, т, ц, sz, ш, а в інших випадках суфікс «st». Наприклад, kalt, kältest, rot, rotest. Тільки у слові rot О міняється на О умляут. Крім цієї форми найвищого ступеня є ще інша am. Форма am – застигле сполучення давального відмінка з прийменником, що зливається з артиклем am плюс den дорівнює am. Деякі прикметники не приймають умлауту у вищому і найвищому ступенях.
Таких як laut, lauter, am lautesten. Якщо після прикметника у вищому ступені вживається прирівняння, то вживається, як це видно з наведених прикладів, сполучник als – ніж. Перед als у німецькій мові кома не ставиться. А тепер, коли ми вже з вами повторили правило зі ступені порівняння прикметників, ми вже знаємо, які бувають три ступені. Це Positiv, звичайна ступень, der Komparativ, вища ступень, і найвища ступень у нас є суперлатив. Також ми вже з вами знаємо, що коли вживається als, коли wie. Als вживається, коли ми щось порівнюємо, а wie, коли ми щось зрівнюємо. А тепер давайте ми з вами прослухаємо вправу.
Stunde 43.
Übung 1.
Heiß, heißer, am heißesten. Hoch, höher, am höchsten. Kalt, kälter, am kältesten. Kühl, kühler, am kühlsten. Schön, schöner, am schönsten. Warm, wärmer, am wärmsten.
Отже, ви повинні були тільки що записати слова, які почули на аудіо. Перше слово у вас повинно бути heiß. Heiß, heißer, am heißesten. Hoch, höher, am höchsten. Kalt, kalter, am kaltesten. Kühl, kühler, am kühlsten. Schön, schöner, am schönsten. Warm, wärmer, am wärmsten. А зараз ми з вами прочитаємо та перекладемо невеличкі два діалоги. Hallo Anna, hier ist Mia. Hallo Mia, wie geht's? Prima, heute ist warm und ich gehe ins Freibad schwimmen. Magst du mit? Ist es heute so warm wie am Wochenende? Heute ist es noch wärmer als am Wochenende. Super! Dann bin ich in einer Stunde bei dir und wir können zusammen ins Freibad gehen. Abgemacht. Ich warte auf dich. Dialog 2. Leon, gehen wir heute angeln? Was sagt Opa Henrich? Leider gehen wir nicht an den Fluss. Opa Henrich sagt, heute es ist viel kühler als gestern.
Wie schade, wir können aber Ball auf dem Hof spielen. Lieber bleiben wir zu Hause und spielen am Computer. Die Idee ist cool. А тепер давайте ми його з вами перекладемо. Привіт, Анна! Це Мія. Привіт, Мія. Wie geht's у нас перекладається як справи. Prima – це в нас чудово. Сьогодні тепло, і я збираюсь поплавати у басейні. Ти приєднаєшся до мене? Сьогодні так тепло, як було на вихідних. Сьогодні навіть тепліше, ніж було на вихідних. Чудово. Тоді я буду з тобою через годину, і ми разом підемо до відкритого басейну. Домовились, я чекаю на тебе. Діалог номер 2. Леоне, ми підемо сьогодні на риболовлю? Що каже дідусь Генріх? На жаль, ми не підемо до річки. Дідусь Генріх каже, що сьогодні набагато прохолодніше, ніж учора. Дуже шкода. Але ми можемо пограти у м'яч у дворі. Ми вважаємо за краще сидіти вдома і грати на комп'ютері. Чудова ідея. А тепер давайте зробимо вправу. Але перед цим ми з вами згадаємо, коли ми пишемо wie, коли als. Нагадую вам, що wie ми пишемо, коли у нас стоїть so, потім adjective, це у нас прикметник, тільки потім wie. Als ми пишемо, коли прикметник, закінчення er, тоді вже пишемо als. В цій вправі нам треба Kreuze die richtige Variante an, позначити хрестиком правильний варіант. Отже, перше речення у нас зроблено вже, а давайте його ми з вами розберемо. Дивіться, im März ist es kühler als у нас тут вибрано im April. Отже, воно перекладається, що у березні прохолодніше, ніж у квітні. Als тут вибрали, тому що kühler стоїть закінчення er. А ми з вами знаємо, що коли стоїть закінчення er, то після нього ми завжди ставимо als. Друге речення. Im Sommer sind die Tage länger als або wie im Winter. Влітку дні довші, ніж узимку. Ми то з вами виберемо als, тому що теж стоїть ступінь порівняння прикметники länger. Довше. Третє речення. Im November regnet es mehr als або wie im Oktober.
У листопаді більше дощів, ніж у жовтні. Ми з вами тут теж виберемо als, тому що у нас йде поперед mehr es, а ми знаємо, що коли ми пишемо als, йде es, mehr, als. Четверте речення. Heute ist das Wetter so gut als aber wie am Sonntag. І воно перекладається. Сьогодні така гарна погода, як у неділю. Ми тут з вами виберемо wie, тому що, по-перше, стоїть so, а по-друге, ми нічого не зрівнюємо. Тому ми просто кажемо, що погода була сьогодні така гарна, як у неділю. П'яте речення. Läufst du lieber Ski als aber wie Schlittschuh? Ви віддаєте перевагу лижам, ніж кататися на ковзанках. Ми тут виберемо als, тому що lieber у нас з закінченням R, тому ми пишемо als. Шосте речення. Meistens ist es im August so heiß als aber wie im Juli. Ми з вами тут позначаємо wie, тому що поперед прикметника стоїть so. Сьоме речення. Heute ist es so windig als aber wie gestern. Ми тут теж позначаємо wie, тому що перед прикметником це windig стоїть so. Восьме речення. In der Nacht hat es viel stärker geregnet als aber wie am Tage. Ми тут позначаємо als, тому що ми дивимося на прикметник stärker. Він з закінченням R, тому ми позначаємо als. І останнє в нас дев'яте речення. Im Sommer sind die Temperaturen höher als im Frühling. Ми з вами вибрали als, тому що прикметник höher у нас з закінченням R. Ваше домашнє завдання буде Wähle eine Situation und vergleiche das Wetter. Обери одну ситуацію та порівняй погоду. Приклад у вас знаходиться вище. Morgen ist es wärmer als heute. Temperatur liegt bei plus 25 Grad, aber es ist nicht so sonnig wie heute. Es gibt Wolken. Завтра буде тепліше, ніж сьогодні. Температура буде 25 градуса, але вже не так сонячно, як сьогодні. Є хмари. Ось так вам потрібно порівняти погоду, як ви будете робити це в домашньому завданні. Сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Auf Wiedersehen!